Правда твоя, правда вічна, і закон то істина. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми ще раз торкнемося питання правди. І я не буду намагатися навіть пояснити або розказати, що таке правда. Я просто хочу наштовхнути вас на ту істину, яка є важлива для вас. І так, що є правда? Задав Пилат. І що є правда взагалі в нашому буденному житті? Тому що ми, коли говоримо, що є правда, ми розглядаємо це питання в глобальному масштабі, в світовому масштабі. Але це питання актуальне навіть в побутових речах. Коли ми готовимо, якщо дружина чи жінка готовить борщ на скору руку. Просто готовить. Мене попросили щось зробити, і я роблю, щоб відчепилися. Коли я говорю якусь істину, проповідую слово, але просто, щоб витратити час. Питання, чи це є істина? Чи це є правильно? Чи це є правда? Або борщ, який приготований настільки, що, як кажуть, неможливо відтягнути за вуха. Допомога як хобі, як радість і так далі. Що є істина? Ми можемо по-різному розприймати. Візьмемо такий простий приклад. Прийшли, сказали, зроби щось. Ти пішов і аби просто зробив. Але знаєте, в нас в селі був один чоловік, давно, тоді ще євроремонтів навіть ніхто не чув і не знав. Він не сильно був майстер, він не сильно спеціаліст, але до нього приходили майже всі і бабушки, скажімо так, приходили, тому що коли приходили, щось просили, він зразу йшов робити. Фіртка поламалася, прийди зроби, він все своє залишав, йшов ремонтував. Як міг, так робив. Інші могли краще, але їх не допросишся. Щось він робив на скору руку або як. Ну, він так вмів, але до нього йшли, тому що знали, що він допоможе хоча б якось. А інші, які могли, не приходили. Так от, що є істина? Він приходив, робив ремонт в курнику чи десь в іншій, і він допомагав. Тому, що є істина? Істина – це те, що важливе для мене в цю мить. І мені не важливо, наскільки воно якісно, неякісно. Скажімо, бабуся, яка прийшла і отримала допомогу, і тепер ця фіртка відкривається або закривається, її без різниці. Майстер це зробив, не майстер зробив, правильно він зробив, як довго воно буде.
Але це є істина в дану мить для цієї людини. Без цього неможливо. Тому істина дуже часто в всіх різна. Кожен по-різному ставиться. Для когось істина в грошах, для когось істина в вині. Ну, вона там і є. Вони в деякій мірі праві. В притчі сказано: дайте напою п'янкому тому, хто гине, і вина гіркодухим. Але є вислів, що істина дуже часто там і втопилася. І так, що є істина? Не істина як правдиве, а як правда, що має значення для вічності. І ось питання, яке задав Пилат, воно сьогодні звучить для кожного з нас. І це питання, що є істина, що є, або що є правдивим, або що має значення для вічності. Не зараз, не тимчасове. Знаєте, коли створювали канон Нового Заповіту, тому що багато було книг, і сьогодні ви можете зустріти дуже багато апокрифів, новозавітніх, там Євангелія від Филипа, Євангелія від Петра, які не війшли в канон. Так от, глобальним питанням там було так: чи готові християни померти за те, що там написано? І ось перші, хто складав канон, які давали рекомендацію, вони розглядали Святе Письмо і казали, ось цей лист, він є правдивий, за нього можна і померти. А ось цей, він цікавий, важливий, але не настільки. Сьогодні в нас є дуже багато різної правди, дуже багато різного. Але те, що є ключовим, те, що є важливим для вічності, воно і є правда. Христос сказав, не журіться про завтрашній день і не говоріть, що будемо їсти чи що будемо пити. Або в що зодягатися, бо те шукають погани. А Отець Небесний знає. Тобто те, що є на землі, воно є важливим на сьогоднішній день і в цю хвилину. Але в глобальному масштабі зовсім по-іншому. Тому давайте ми для себе визначимося. Кожен для себе має право визначити, що для нього є істина. Те, ради чого він готовий жити тут на цій землі, і ради чого він готовий віддати це життя. Це є істина. Це є Ісус Христос, який прийшов для того, щоб нас спасти і викупити. І пізнаєте правду, і правда вас звільнить. Амінь.